Взагалі ми познайомились так випадково, можна сказати, сестра з подругою познайомили по телефону. Ми з ним почали спочатку спілкуватися. Я була в одинадцятому класі. Так виходило, що я їхала в Житомир на підготовчі курси, щоб поступати далі навчатись. І ми перший раз з ним зустрілися в Житомирі. Ми зустрілися в кінці вересня. Перша така зустріч, це був вечір, він їхав з роботи, а я була тоді в тьоті. І я так тихенько вийшла, щоб ніхто не бачив, вийшла до нього. І він так мене вразив, що в розмові він, знаєте, не такий, як всі був. Він так ніжно ставився, він так, так монотонно говорив, сказав, що я красива дуже, що хоче ще зустрітися. Потім на наступний день я вже їхала на навчання, і так вийшло, що я забула телефон, і він подумав, що я не хочу з ним спілкуватися, але там сестра допомогла, передала мені телефон, і ми так, можна сказати, з того дня почали з ним кожного дня спілкуватись, переписуватися. Зустрічатись почали десятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Ми з ним майже три роки зустрічались. Я на третьому курсі навчалась якраз тоді. Він знав, що для мене освіта важлива, я хотіла здобути вищу освіту, і він якось боявся, щоб мене якось там не, не злякати. Не... Але потім він зробив мені пропозицію. Якби сказати, що я пам'ятаю все весілля, ну, це б хвилювання таке зразу, коли там ми робили в селі у мене. І коли там чекала його, дивилась в вікно, коли він приїде, от таке хвилювання, хвилювання було, коли він вже приїхав, взяв мене за руку, от, напевно, ну, після того я не пам'ятаю, там люди вітали, ну, але я вже була розтан, розтанула в ньому, він мені, в мені, і ми якось так, знаєте, цілий день, цілий вечір, ну, не відходили один від одного. Звичайно, ну, він радий був, що перший хлопчик, так. Ім'я він придумав, перший на старший Денис, а вже коли я другим завагітніла через три роки, то вже я якби назвала Максим. Він найкращий батько. Ну, просто мені здається, таких немає батьків. Він весь свій вільний час від роботи він проводив з нами. Навіть куди ми там їздили на зустрічі, в гості до рідних, знайомих, ми завжди хлопців з собою брали і завжди разом були. Вихідні їздили на відпочинки, рибалку, риболовлю він дуже любить, Андрій. І ми так, ну, завжди разом.
Із іншими людьми він такий більш там, коли треба, він може там і, і сказати свою думку, якось, і, знаєте, так підняти голос. А зі мною в сім'ї от він такий, такий найкращий, ніжний. Він не любив, коли я плакала. Для нього це саме, саме таке емоційно важко, бо він говорив, що я не знаю в такі моменти, коли ти плачеш, що я можу зробити. Найкращий чоловік, таких більш немає. Він завжди якось для нас старався, старався, щоб у нас все було добре. Під час повномасштабної ми були вдома. Він хотів нас відправити в Польщу. Він розумів, якщо я буду вдома, я його не відпущу. Але, ну, в нього не вийшло нас відправити в Польщу, бо я не могла його залишити тут самого. Для мене було важливо, щоб ми були навіть у цей важкий час, щоб ми були разом. І коли йому дали, вручили вже повістку цю, він на другий день поїхав в військкомат. В той день прийшов в медкомісію і буквально на третій день, ну, йому сказали з речами. Він мало взагалі мені про щось таке говорив, він не хотів, щоб я хвилювалася. Але він певний період був на, в Житомирі в нас на полігоні навчання, вони проходили. А потім його назначили інструктором в тому ж самому навчальному центрі. А вже в двадцять третьому році вже його відправили на Луганщину. Вони на позиції дев'ятого вони виїхали. І буквально на, через два дні з ним сталося. Сказали, мені привезли сповіщення, що безвісті зниклий. Я не могла в то повірити. Він як їхав, він мені говорив, що ти не хвилюйся, ти ж знаєш, що зі мною буде все добре. Навіть говорив, ти ж знаєш, що я везучий, я обов'язково поверну ще. Я його проводила, і він ще таку фразу мені сказав, що я вже придумав тобі сюрприз, коли приїду. Я вже спланував, як воно буде, і ти цього ніколи не забудеш. Сказав, що чотири дні не буде виходити на зв'язок, і от просто в мене просив, щоб я чотири дні, щоб я не дзвонила нікому. Остання смс-ка, яку він написав, що все буде добре.
Так же, так як коли мені привезли це сповіщення, то я просто не повірила, бо це пройшло там два дні, я говорила, що я буду чекати чотири дні, і він вийде, і він подзвонить. Ну, що, що це якась помилка, що це неправда. Це все сталося дванадцятого липня двадцять третього року, а в вересні його повернули по обміну. Просто довго так важко було Д Н К. Просто за, за, за цих два роки я вже настільки звикла його чекати, що я не можу в то повірити. Він завжди веселий був, і навіть коли, знаєте, тут якась така ситуація, і я хвилювалася, от він завжди міг підібрати правильні слова, от, е, розвеселити, що я, в мене завжди посмішка появлялася, і він говорив, мені подобається, коли ти смієшся. І він завжди такий усміхнений, завжди на позитиві, завжди підтримує, завжди, ну так поряд завжди. От людина, на яку можна покласти, за якою, за якою стоїш, і мені не було потрібно говорити, що там я хочу, чи як потрібно, він все, все робив. Саме важко, бо він завжди на такі свята, завжди мені квіти дарував. Завжди. А зараз просто важко те, що я йому квіти ношу. Я б його зараз би просто обняла б і нікуди не відпустила.